В цьому відео я хочу з вами поговорити про таке явище в сучасній езотериці, як колесо року. Ви, мабуть, це чули, я впевнена, що хтось прекрасно знає, що таке колесо року, тоді це відео, мабуть, не для вас, хоча можете його подивитися, щоб для себе щось нагадати чи, можливо, отримати якусь нову інформацію. Ну, а для тих, хто мало знає про колесо року або не знає, що таке колесо року, це відео саме для вас. Колесо року – це 8 свят, 8 магічних свят, які символізують переходи, цикли життя, переходи від одного циклу до іншого. І ми в сучасній езотериці, в сучасній магії надаємо значення зазвичай святам колеса року. Їх всього 8. І ці свята насправді таке, ну от колесо року в такому вигляді, як ми його бачимо зараз, сьогодні, це таке відносно нове явище, яке з'явилося завдяки такій прекрасній релігії, як віканство. Або Вікка, ви, можливо, чули про неї також. Це дійсно така нова релігія, ну, нова, якщо міряти взагалі масштабами і роками <laughs> інших релігій, то ця релігія відносно нова, тому що вона з'явилася в 1954 році приблизно, коли вона саме стала популярна. Вона з'явилася у Великій Британії завдяки Джеральду Гарднеру. Він досліджував різні релігії Європи. І він взяв такий екстракт, скажімо так, з різних релігій, з різних традицій Європи, і все це поєднав в одне колесо року. І основна суть взагалі віканства, основна суть свят колеса року – це вшанування циклів природи. Саме віканство – це взагалі неоязичництво. Це шанування природи у новий спосіб. Чому неоязичництво? Тому що традиційне язичництво, ми знаємо, воно в собі має певні такі ритуали, певні практики, які є негуманними. На відміну від віканства. Віканство, навпаки, в них основне правило – це роби, що хочеш, тільки нікому не нашкодь. І от ви могли бачити такі символи віканства, як пентакль, зірка, тільки зірка саме цим кутиком вгору, вона символізує 5 стихій. І місяць. Місяць, який росте, повня, місяць, який старіє.
Це символ триєдиної богині, яка також от в різних релігіях ми бачимо, що є таке явище, як уособлення жіночої богині, жіночої енергії в трьох іпостасях. Це молода жінка, це жінка середнього віку, така вже доросла, тобто там молода дівчина, доросла жінка і жінка вже похилого віку. У віканстві не тільки жіночі енергії вшановуються, також і чоловічі, там є також Бог, божество чоловічого роду, і, в принципі, все засновано на цьому такому гармонійному поєднанні жіночого і чоловічого, що воно в природі присутнє, що воно є. Ну і все максимально в таких, знаєте, тонах сприятливих, гармонійних, без якихось там таких антигуманних ритуалів. Що мені хочеться вам також сказати про колесо року. Дивіться, воно умовно розділене на кельтську традицію і на північну традицію. Свят всього 8, але по суті це поєднання 4 свят з різних релігій. І це про переходи від сезону до сезону. У нас всього 4 сезони, ми знаємо, правда? Весна, літо, осінь, зима. І, по суті, взяли такі 4 свята з кельтської традиції. Це Імболк, Белтайн, Ламас і Самайн. Оце такі 4 переходи. На Імболк у кельтів починалася весна, хоча він відзначається у лютому, 1-2 лютого, але для нашого поясу це ще зима. Це ще зима-зима, прям ще цілий місяць може бути зима. Потім у них Белтайн, це вже було початок літа, хоча Белтайн у них відзначається з 31 квітня на 1 травня. Ну, у нас теж вже стає доволі тепло, але все одно це ще, ну, не завжди літо. Ще травень може бути доволі холодним. Ламас – це вже осінь, хоча відзначається він 1-2 серпня. І Самайн – це вже початок зими був, хоча також він відзначається з 31 жовтня на 1 листопада. Бачите? Кельтське колесо року, воно не дуже співпадає з нашим. Ну, з нашими відчуттями, з нашими традиціями, з нашими ритмами природи, на відміну від північного колеса року, з північної традиції, яке також розділено на 4 свята, але там трошки інакше це все.
От, наприклад, Йоль, це у нас зима. Ну, теж вважається, що Йоль – це типу як середина зими, хоча для нас теж Йоль – це кінець грудня, це ще не середина, це ще тільки початок зими загалом. Потім Остара – це у нас починається весна, це кінець березня. Ну, тут у нас уже дійсно по відчуттям більше співпадає, тому що у нас дійсно ще і в березні може бути сніг, і от тільки під кінець березня, так, ми дійсно відчуваємо, що починається нарешті весна. Літа – це кінець червня, від 20 до 22 червня. Чому так, я вам скажу. Тут дати можуть трошки мінятися, тому що кельтське колесо року, там дати зафіксовані, там зафіксовані дати цих свят. Вони не міняються. На відміну від північної традиції, від північного колеса року, тут міняються дати, тому що йде прив'язка до циклів сонця, до рівнодень та сонцестоянь. Вони відбуваються приблизно в певний проміжок, але от цей проміжок може там кілька днів мінятися. Ми зараз далі з вами це розберемо. Отже, літа, це у нас вважається теж як середина літа, але теж, ну, для нас воно не дуже середина, тому що це тільки кінець червня, ще зарано. І, ну, по суті, літо. Так, свято літнє. І Мабон це осіннє рівнодення, це кінець вересня. От починається у нас осінь. Загалом співпадає. Співпадає більше з нашими традиціями, і хочу вам сказати, що, ну, з традиціями наших предків, хочу сказати, що коли я була на острові Хортиця, пам'ятаю, якщо ви там теж були, ви там, мабуть, бачили, в них є такі на землі зображення яєць, яйце. Тобто, ну, це культ яйця, він дуже прадавній, він є в різних релігіях, він символізує життя, переродження, відродження. Тому, власне, на весну, на Остару, на Великдень у нас яйце є важливим символом. Це відродження, це весна, це знову народжується нове життя. І там оце яйце, їх декілька на острові, і воно розміщене таким способом, що от його оця більш гостра частинка цього яйця, більш завужена, вона вказує в напрямок сонця на рівнодення.
Тобто вони вже тоді, там ще до нашої ери, вони вже вміли це відзначати, і вони прив'язували свої, по-перше, сільськогосподарські роботи до сонця, це зрозуміло, їм треба було слідкувати за циклами. І плюс свої різні ритуальні, релігійні практики також. От, тому нам більше буде резонувати саме це колесо року північної традиції. Але, також хотіла вам сказати, от, власне, як вони підв'язуються. У вересні та у березні відбувається рівнодення. Що це таке? Це сонце доходить до такої точки відносно Землі, коли у нас стає порівну темної частини доби і світлої частини доби. Воно стає приблизно там порівну. І це називається рівнодення. Тільки яка різниця між весняним та осіннім? Навесні у нас рівнодення про те, що зрівнюється світла і темна частина, і далі світла частина дня буде нарощуватися. Вона буде ставати все більшою і більшою, а темна частина дня буде ставати все меншою і меншою. Тому тут у нас відбувається перехід до світлої частини колеса року. І вона буде тривати аж до осіннього рівнодення, коли станеться перехід до темної частини року. І тут аналогічно тільки на виворіт. Тобто, що відбудеться? Зрівняється світла та темна частина доби, їх стане на якийсь момент порівну, а потім все почне йти на темряву. Темрява почне наростати, набирати оберти, і ми будемо бачити, що світловий день суттєво скорочується, дуже швидко, його стає дуже мало, і сонце сідає дуже рано і стає багато цієї темної частини доби. От. Тому от рівнодення вони про це. Про що сонцестояння, яке відбувається в червні та в грудні? Це літа і йоль. На йоль у нас найтемніша ніч, найдовша ніч – це пік, і найкоротший світловий день. І вважається, що в цей день від цієї точки нарешті, темрява, вона дійшла просто свого максимуму, свого піку, і вона почне відступати, світловий день почне нарощуватися, потихеньку рухатися в сторону вже весни. Що відбувається в червні на день літнього сонцестояння, на літу, у нас найбільший світловий день, найдовший день року і найкоротша ніч року. Тобто, навпаки, мінімум темряви, максимум світла.
І від літи починаючи, потихеньку-потихеньку цей світловий день буде скорочуватися. Тобто осіннє і весняне рівнодення, вони про баланс, про те, що зрівнюються, сили зрівнюються, але потім починають рухатися вже в сторону чогось там, чи темряви, чи світла. А в сонцестояння у нас пік, відзначається пік або найкоротший день, або найдовший день, або найдовша ніч, або найкоротша ніч. Угу. Ну от це, власне, те, що важливо знати про колесо року, така основна для вас інформація, щоб ви розуміли. І от це все поєднується в таке колесо року із 8 циклів, із 8 свят, які ми відзначаємо. Як ми все це поєднали в сучасній езотериці? Ми взяли такі напіввідтінки. Тобто на Імболк ми кажемо, коли у нас завершення зими та початок весни, 1-2 лютого. Коли в кельтів це було вже прям весна починається, дійсно в них вже починає все зеленіти і так далі. Ну, тобто кельтська культура – це те, що зараз знаходиться на території сучасної Ірландії, Шотландії. Але, до речі, цікаво, що кельти колись мешкали і на території України, в частності Західної України. От. І ми кажемо, що це таке умовний початок весни. І ми більше акцентуємо на тому, що це як перехід, що це саме завершення зими і початок весни. Остара, весняне рівнодення – це вже от конкретно для нас, тут уже для нас дійсно весна починається. На Белтайн теж, коли у кельтів уже початок літа, ми більше робимо акцент на те, що це, ну, завершується весна і починається потихеньку літо. Тобто ми кельтські свята, умовно, це умовно зараз вам кажу, кельтські свята ми взяли за основу, точніше, за основу ми взяли північну традицію, північні свята. А кельтські свята, вони нібито як такі перехідні. Вони допомагають розмити, скажімо так, різкість цих переходів. Да, щоб ці переходи вони були більш такими плавними і злагодженими для нас. Плюс завжди в будь-яких практиках ми адаптуємо це взагалі під наші сучасні реалії, під наші сучасні потреби, тому що так, ми не живемо в Ірландії, ми не живемо десь там в Норвегії, у нас інші традиції, і плюс у нас взагалі інші зараз, інші умови. Ми сучасні вже люди, всі ці свята, вони формувалися в дуже давні часи, коли зовсім інший був устрій життя. І брати от їх прям такими дуже традиційними, як вони були, Це дуже важко, це дуже складно. Тому ми їх адаптуємо і ми робимо під них якісь сучасні, зрозумілі для нас практики, які нам дійсно будуть приносити користь. Плюс колесо року, воно в першу чергу було для чого? Для слідкування за сільськогосподарськими циклами, щоб відслідковувати і вчасно робити те, що потрібно робити. Вчасно засіяти, вчасно зібрати, вчасно вигнати худобу на поле пастися, вчасно худобу цю загнати на зиму, вчасно підготувати сіно для цієї худоби, вчасно зібрати свій врожай, щоб заготувати собі його на зиму. Ми цього зараз не робимо, я маю на увазі люди, які живуть в місті, та й навіть люди, які живуть в селі, все одно мають протягом всього року доступ до всяких різних фруктів і овочів. Можна поїхати кудись в супермаркет і там все свіженьке купити, те, що нам доставили з інших країн, так, де зараз там тепліше, наприклад. Тому для нас це більше несе такий філософський, езотеричний контекст, психологічний, магічний, але не настільки саме от, да, як слідкування за сільськогосподарськими циклами. Тому це все адаптується, це все стає для нас дуже символічним, але від цього воно не стає для нас менше важливим.